Так, продовжаю я зборку мотора. Ну, там відео було, я не доскладав чого, бо не було ігольчастого підшипника. Ну, от, в принципі, заказав ігольчастий підшипник по оригіналу. І, в принципі, буду зараз це все збирати вже назад повністю. Повністю зберемо мотор. Ну і, напевно, вже в цьому відео я поставлю його на раму. І, в принципі, зараз збираю поршневу. Не буду відео робити, це все там є на каналі відео про зборку. В принципі, то саме. Зараз кладу поршневу, нові прокладочки. Збираємо обдуви, збираємо варіатор. Варіатор теж поки я не буду трогати, не буду ні розточувати, нічого. Все лишу як в оригіналі. Прокатаюся, а тоді ще, якщо щось мені не понравиться, то тоді будемо розтачувати варіатор, ну, будемо дивитися до варіатора. Якби таке, то лишимо на останню чергу. Покажу повністю зібраний мотор, установку будемо встановляти на раму. Ну так, приварив траверсу. Будемо потрошки збирати вже на місце. Побачимо, що вийде з цього всього. Так, є. Ну і кладемо наш мотор на місце.
Ну, в принципі, нічого не чіпляє. Тут лише треба буде думати щось для лапки. То не проблема, то ми щось придумаємо. В принципі, встановив я мотор уже на раму, ну, по амору чуть-чуть є ще, якби чуть-чуть наклон. Ну, я думаю, то буде не страшно. Ну і тут зазорчик є. Знизу там місце є. В принципі, опиратися не должно нічого. Ну і тут зазорчик є. Ну і в принципі, от я перед вже зібрав.
От, покрасив диски, покрасили мені порошкову краску. Була замінена траверса, тому що під дисковий тормоз траверса не підходить рідна. Прийшлось міняти траверсу. От пера заказав. Ну і в принципі трошки я вже тут почав збирати от ручечки такі тюнінговані. Ну і в принципі зараз буду, напевно, класти проводку. Вже зібрати, вже хочу запустити його, капець, хочу почути, як він робить. Ну, кладу проводочку на місце вже. Будемо бачити, як воно, чи підійде все. Так, добре, тут треба ставити масляний бачок. Я хочу зібрати це все, тому що все розібрано, там ще роботи і роботи коло нього. Ну, хочеться чим швидше. Інтересно, як він буде їхати, тому що мотор крепкий, колесо трошки картер длінший, і воно все пішло назад, якби чуть-чуть. Мені цікаво, як він буде, ну іменно як буде старт.
Тому що це все пішло чуть назад, змістилося і не знаю, як воно буде. Так. Так, встановив я бак, ну і попробую, чи тут нічого, свічка не достає. Ні, бачите, все супер. Це все супер. Нічого, мотор не достає. Ну і в принципі будемо потрошки збирати далі. Ставимо крило заднє, поставимо ручку газа, тросики зараз проведемо. Тут треба буде ще думати щось з масляним насосом. От у нас тут кріпиться тросик масляного насоса, але нема кріплення, в що буде впиратися. Теж з цим треба буде погратися. В принципі, я думаю, що це нічого сложного. З цим розберемося. Ну і ще раз показую от зазор. Нічого тут не впирається, якби. Тут теж все зазор супер. От. І з тої сторони. Я мав спиляти оце вушко тут, ну, поки, в принципі, тут теж зазор, ну, практично палець пролазить. Поки не буду трогати, все одно кришку я буду красити. Тоді її поки що не буду трогати. І треба зробити фішку. Теж тут все відірвано.
Під електроклапан. В принципі, це не проблема, то зробимо, то мелочі. Ну і зараз кладу трос газа. Побачимо, що там буде, чи підійде все, чи хватить по довжині. А ні, то прийдеться щось думати тоді. Кладемо трос газа. Ручку прийшлось теж поміняти, так як машинка, тут кріплення під ручку трошки друге. Прийшлось теж заказувати. Побачимо, що воно скаже. Так, цю частину я поміняв, але оце рідна від 34-ї, така коротенька, вона її не хватає. Тут, бачите, такий я взяв з другого, не знаю від чого це 34-ка, але вона тут занадто длінна. Даже щоб пустити її отак. Ну і тут прийдеться ще якісь кріплення думати. Получається задуже задовгий.
Ну, не знаю, поки що не знаю, що тут. Треба від 27-ї. Оцей тросик, він коротший. Від 27-ї би пішло. Ну ладно, поки тоді з тросом я подивлюся у себе, може там десь є щось. Оцей короткий, цей не буде. В принципі, поки з тросом нічого не буду робити. Ну, поки збираємо це, що є. Ще багато по мілочовках дечого треба. Я щось мив, мив. Треба фільтрочок. В принципі, встановив шланги топливний. Ну і ще треба фільтр топливний, поки в мене його немає. Ну і по мілочах. Ну, зараз попробую ще трос тормоза поставити теж. Не знаю, чи підійде, чи ні, рідний. І так, установив трос тормоза рідний, підійшов. Якби все добре, просто отут прийшлося чуть-чуть от перекласти його, пересвердлити. А так, в принципі, підійшов рідний. Ну і встановив фільтр топливний. Встановив кліпси. Взяв. Не хотів ніякого кольору, просто по заводському вони мені нравляться. Ну і тут дещо повстановляв, встановив сигнал, встановив реле зарядки. В принципі, ну і заказав крило заднє, то поломане, некрасиве воно їде, буде десь через 2-3 дня. Ну і в принципі, поки все. Следующая серія, наверное, зберу пластмас, передок, подклювник, подгазетник, поставимо щиток приборів вже, якби по передній часті. І далі будемо братися робити кріплення масляного насоса під тросик. От. Тут щось будемо так придумовувати. Ну, у мене там є кріплення, якесь щось придумаємо. І учіпимо теж кріплення, якесь треба під заднє крило. Оце маленьке таке, що йде тут. Щось придумати. Ну і в принципі все. Так, відео виходить довге. Все. Всім гарного дня. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.